Полтавцям давали майже рік на перейменування вулиці. Вони мовчали, і за них усе вирішили чиновники. Тепер ця вулиця між деревами та пагорбами отримала назву доволі аристократичну – графа фон Гарнієра.
Не знаю, прізвище не українське.
Тепер ваша.
О, дурне мене заступив такого.
Ну, по-перше, я не знаю, хто це такий граф.
Вулицю Менжинського спочатку хотіли назвати на честь воїнів УПА. Мешканці вирішили, потрібна більш пацифістська назва. В районі народ називають садибою.
Вот видите, вот это деревья, это садоводство, то самое, которое, в честь которого, скажем так, хотели назвать улицу.
Господарству виповнилось би сотня років, але зараз тут тільки елітна забудова. Містяни залишились без садоводської, тож за роботою думають, як простіше вулицю назвати.
Гарант. <laughs> Даже не представляю.
Підписи за аграрну назву збирала Ольга Йосипівна, хоча її бабця і мешкала в одному з будинків фон Гарнієрів.
Расскажите, а вы жили
Життя фон Гарнієра отак стало відоме, воно зовсім недавно. І це завдячуючи <laughs> ініціативі мого брата.
За аристократичну назву боровся брат Ольги Йосипівни. Він мешкає на іншому кінці вулиці, в будинку доньки графа, будівля на двох власників та немає дворянських зручностей.
Сделать, выложить плиточкою потом. Ну, как обычно, чтобы было по уму.
Сам же Михайло Йосипович навіть писав вірші для перейменування вулиці.
Врахує. Зараз родову спадщину врахувати фон Гарнієра, Менжинського вулицю Полтави переіменувати, таке визнання очікується від мера.
Втім, не тільки з міським головою не вдалася співпраця по перейменуванню, а й з сестрою дійшло навіть до сварки.
Вона сказала, от я спеціально піду, буду збирати підписи, щоб переіменували вулицю Менжинського на вулицю Садоводську.
Чиновники розсудили, ні воїни УПА, ні садоводи недостатньо європейські.
Це німецька родина, по суті кажучи, яка проживала в Полтаві і пов'язана з Європою. Оце тут така логіка.
Сучасним пластиком зашита станція юних техніків. У минулому тут був інтернат для глухих, але ще раніше, до революції, цей будинок збудував сам Гарнієр. Він був лікарем і навіть врятував царя, мав копальні на Донбасі, а гроші вкладав у полтавське будівництво. Це будівля колишнього Дойче банку.
По розуму було зроблено. Взимку тепло, влітку прохолодно.
На вулиці поряд живе графиня, правнучка Гарнієра. На будівлю центру не зазіхає, а намагається у себе створити аристократичний затишок.
Да, с ними одна еще маленькая. И гладиолусы, и ромашки, и вон сапка еще лежит.
А дворянські забави замінила на дарці з онуками.
Лучше большой теннис или гольф.
Після революції Гарнієр виїхав із України у Європу. Тут у нього залишилось дві доньки.
Теперь надо все. Родители решили уехать, но потом они все-таки вернулись опять сюда. Но тут уже жили люди, и нам выделили две комнаты из всего дома.
Богдан Казарі та Олександр Перов для полтавських телевізійних новин.